Друзі, всім привіт! Я вас всіх рада привітати. Ви на каналі Таро та Троянди. Розклад на тему про нового керівника Офісу Президента в зв'язку із звільненням попереднього. Вас це цікавить, тож дивимось. Вежа. Несподівано зруйнована стара вибудована ним структура, яка здавалася непорушною, а наразі там дуже штормить по п'ятірці жезлів конкуренція, з'ясування тощо. Ну, дно колоди вказує, що успішний лідер, збори врожаїв, гарні підсумки в цій родині чи структурі змінилися на втрату стабільності, відсторонення, на зміну жирного життя, а по місяцю темні часи, таємниці, які можуть бути озвучені. А далі там колесо фортуни виглядає карма, як карма. Трійка мечів, шістка мечів, самі мечі. Болісний процес, прощання з минулим, з переживаннями та відчуттям пастки. Це виснажливий перехід від болісного минулого до невідомого майбутнього, вимушених змін та відчуття безвиході. Ну, це, ймовірно, для попереднього. Пошук нового керівника супроводжується невизначеністю, перешкодами, сумнівами, відсутністю достатньої підтримки, кризою довіри, складна внутрішня ситуація в цій структурі. То хто ж буде новий? А карти не дають однозначного позитивного прогнозу, а вказують на те, що призначення відбудеться в умовах значного опору або розбіжностей, а новому керівнику доведеться докласти чималих зусиль для стабілізації ситуації. То все ж таки, ну, ймовірно, для появи нового авторитетного лідера по імператору, який змінить існуючу систему та запровадить більш жорстку структуру та контроль. Чи може по імператору для президента означає подивитись на ситуацію по-новому та відновити свій особистий авторитет? Тож вплив на Зеленського це звільнення є важким, емоційно виснажливим, повний розрив із певною спільнотою чи методами управління. Воно принесе багато болю йому, але воно є необхідним для майбутнього оновлення та зміни тактики в роботі.